Мар'яна Безугла взялась за порятунок України всерйоз. Ні, поки не від російської агресії, а від бездарного, на її фахову думку, народного депутата і у славному медичному минулому сімейного лікаря, головкома ЗСУ Валерія Залужного. А ще Мар'яна Безугла хоче потіснити саму Ліну Костенко з поетичного Олімпу та почала писати вірші. Піхотинець стояти, коли холод сковує думки, терпіти вибухи, що миті відбили поле рідної землі, а побратима поруч розірвало на щиті. Далі цитувати цей набір слів, який у Мар'яни Безуглої називається поезією, я не буду, ну але так, маючи в своєму далекому минулому принаймні одну поетичну збірку, яку, кажуть, доволі непогано, і не претендуючи попри це на якусь зірковість, можу впевнено сказати: Мар'яно, не ганьбіться хоч тут. Ну, є люди, які просто в тому <laughs> розбираються. До речі, якщо вже Безугла спалахнула такою любов'ю та увагою до української піхоти, взагалі-то День української піхоти відзначається 6 травня. Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов, я журналіст, і ви на моєму каналі Свіжої історії. Тут ми говоримо про основне і сьогодні розбираємо велику зелену та потворну жабу. Нею, як ви вже зрозуміли, є Мар'яша Безугла. Здавалося би, я її недавно розбирав, однак Мар'яна людина гіперактивна. За той час встигла натворити велику кількість нових подвигів. Головне, Безугла поставила питання про те, що головком повинен перед нею звітуватись. Мовляв, треба депутатам знати плани перемоги на наступний рік, аби виділити гроші на ту саму перемогу. Ну, без того ніяк. Щоправда, я передивився закон про національну безпеку, стаття 16 якого і визначає повноваження головкома. Про виняткову роль Мар'яни Безуглої там не сказано чомусь ні слова. Як і у відповідному указі Володимира Зеленського. Забув, вочевидь, вписати. Далі Мар'яна Безугла, як з'ясувалось, не тільки видатна поетеса, а й художниця-карикатуристка. І там же у своєму Фейсбуку намалювала серію жаб на Валерія Залужного. Мовляв, він бавиться у солдатики, а не воює. Звісно, можна було б якось відреагувати на це у її Фейсбуку, але Мар'яна заборонила це робити тим, хто не є її Фейсбук-коришами, до яких я природньо не належу. Але це не завадило її Фейсбук-коришам Називати це дискусійним майданчиком, який вільний від порохоботів. Ну, основна проблема подолана. Ну, а з ким ви в такому разі дискутуєте? Змагаєтесь, хто краще захопиться Мар'яною Безуглою? Ну, до певної міри це дискусія, тільки вона називається міжсобойчиком. Припускаю, що Мар'яна Безугла насправді не є якась російська агентка, а лише фанатична прихильниця Володимира Зеленського. Але як вона собі це уявляє? Головком звітує перед нею та іншими порядними, а такі є людьми із «Слуг народу». А як бути з непорядними, з латентними і не дуже латентними рашистами та любителями Росії, в тому числі у фракції «Слуга народу»? Як бути з Максимом Бужанським, як бути з усією фракцією ОПЗЖ, чи як вона там тепер називається? Бо якщо інформація надається одним депутатам, порядним, то так само вона повинна бути надана й іншим. А Юрій Бойко у нас поки народний депутат. Він поза підозрою і ніяких запитань до нього немає. Так само, як і до інших членів цієї фракції, як і до Євгенія Шевченка. Загалом понад 50 народних депутатів, які підписались під вимогою передати законопроект про фактичну заборону УПЦ МП до Венеційської комісії. І це зробили представники фракції ОПЗЖ та частина «Слуг народу». До них у Безуглої немає запитань. Тобто вона їм повністю довіряє. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалося це відео, обов'язково підпишіться на мій канал, прокоментуйте його і долучайтеся до числа спонсорів та патронів каналу.